Позбутися радянської та імперської ідеології і всього, що пов'язано з країною-агресоркою та її сателітами. До річниці повномасштабного вторгнення у Чернігові планують перейменувати ще тридцять шість вулиць і провулків, назви яких в умовах війни з Російською Федерацією є неприйнятними і яким в цілому не місце в незалежній Україні. Йшлося про це на позачерговій сесії міської ради дев'ятого лютого при обговоренні депутатських запитів.
Можливо, комусь буде здаватися, що це питання зараз не на часі, але, на мою думку, це не так. Вважаю, що в місті, як місті герої, яке зазнало таких е, великих руйнувань, існувати вулицям з назвами такими, як Мінська, Костромська чи Декабристів та інші, ну, неприпустимо. Е, ми маємо своїх героїв, маємо видатні історичні постаті, які виборювали незалежність та захищали нашу Україну.
Нагадаємо, роботу в цьому напрямку місто розпочало одразу після закінчення активних бойових дій. І вже влітку дві тисячі двадцять другого із вказівників і документів стерли назви перших п'ятнадцяти зі ста сорока восьми вулиць і провулків з російським спадком. Пропозиції по другій групі об'єктів міська комісія з топоніміки озвучила на початку цього тижня. При цьому акцент при виборі нових назв на увічненні подій української та чернігівської історії, вшануванні людей, які її творили, та борців за Україну минулого і сьогодення.
З одного боку, Роман Наумович правий, такі вулиці, як Мінська і так далі, коли нас бомблять з Білорусі і з Росії, вони, ну, це образливо для багатьох містян, місті, яке так сильно постраждало, досі, що є такі назви вулиць. Але чому ми з цим не поспішали? Тому що, ну, треба все-таки враховувати так чи інакше думки, думки людей. І у нас ще багато часу, у нас ще буде багато героїв України, і, можливо, ми список весь не знаємо, яким ім'ям треба перейменувати.
Нові назви вулиці носитимуть десятки, а може й сотні років. До того ж вони мають прижитися і сподобатися громадськості. Так, до прикладу, мешканці вулиці Декабристів, які робоча група пропонувала повернути історичну назву Чорторийський Яр, не погодилися з цим і на загальних зборах зійшлися на Свято-Михайлівській. Не було згоди і в самій комісії щодо перейменування першого травня сімдесят сьомої гвардійської дивізії тощо. Тому Олександр Ломако порадив депутатам і депутаткам попрацювати з людьми на своїх округах, особливо щодо вулиць, які є у нинішньому списку, а також запросив усіх до спільного обговорення.
Назначте комісію по цим вулицям, інші не будемо включати, по тим, що ми оприлюднили. І туди я відразу запрошую всіх депутатів, щоб кому це цікаво, у кого є що сказати, да? І представників громадськості, можливо, які захочуть прийти. І ми спільно подивимося цей список. І вже після погодженого цього Засідання винесемо проєкт рішення для того, щоб в лютому до річниці повномасштабного вторгнення ми позбулися якоїсь значної частини вулиць, які, ну, не мають бути в нашому місті, це сто відсотків. Там, де буде спірна позиція, я відразу кажу, ми нікуди не поспішаємо, якщо буде багато різних думок аргументованих, ми ту вулицю будемо відкладати, поки ще будемо обговорювати. Там, де питань не буде, будемо виносити на сесію і давайте в лютому спробуємо, там, можливо, не всі тридцять шість, але значну частину проголосувати.
З переліком вулиць та варіантами їх перейменування, запропонованих профільною комісією, можна ознайомитися на офіційному веб-порталі Чернігівської міської ради.